Що в нас тут завезли? Точніше, що завезли, я вам давно казав, але що вони скажуть про нього найцікавіше?
Паралельно з виробництвом перших леопардів у шістдесятих роках конструктори розробляли танк нового покоління.
Вони ж завжди нахвалюють свої, свої танки якомога краще, тому подивимось зараз.
Міцніший, впевненіший, потужніший. Машину, яка отримала би більше броні, але зберегла рухливість і
Яка би отримала, але не отримала.
снайперську влучність стрільби.
Ой, господи.
Вийшов KAMPFPANZER нуль сім P E, один із пращурів леопардів другого покоління та новий танк у конструкторському бюро World of Tanks.
Угу. Ну, ну, він дуже схожий, в принципі. От, е, до речі, ви помітили, що на, в конструкторському бюро завжди така техніка, яка доволі е, специфічно виглядає.
Отримати його можна з третього по дев'яте серпня, але швидше за все
Тобто е, сімсот вісімдесятий, Ліон такий цікаво побудований. Зараз от цей ка пе зе нуль сім.
машини закінчаться раніше.
В нього така видовжена башта.
Кількість обмежена, а перша партія поставляється з три де стилем та своїм унікальним номером для кожної машини.
А, ну, не той формат танків та гілок, до яких ми звикли взагалі в грі бачити.
І ось чому цей танк вартий того, щоб за нього поборотися.
Тому коли танк буде виходити на супертест і він буде доволі цікаво виглядати, і це буде десятка, то я зможу вам вже вангувати, що це буде конструкторське бюро, я вже зрозумів.
KAMPFPANZER нуль сім P E на сімнадцять тонн важчий за Леопард один. І не дарма.
три де стилі, я так розумію, вони взагалі не заморочуються.
Башта тут міцна.
Просто...
І разом із ка ве ен у мінус вісім градусів дає змогу впевнено грати на рельєфі.
А, а як там грати на тому рельєфі?
Проте вразливості є. Башту можна пробити в лючок або дах.
Є.
Вона розташована під рикошетним кутом.
Так там не тільки лючок або дах, там, в принципі, і щоки пробиваються, хлопці. Ну там можна пробити в щоки.
Але це не завадить кумулятиву чи будь-якому великокаліберному снаряду.
Угу.
Навіть із непоганим бронюванням башта зберегла чудову швидкість обертання і не здається в'язкою.
Там броньована тільки маска, що вже дякую.
Але на башті все не закінчується.
Вона доволі велика, тому в неї будуть влучати.
Зазвичай танки мають під нею ще корпус.
Хоча, ну, подивіться, де маска, щоки є.
Він тут не надважкий,
Ну, дивіться, триста шістдесят міліметрів. А, в масці далі ми бачимо, а, ось тут вже міліметрів вісімдесят, сто вісімдесят, вибачаюсь. Тобто ось це буде пробиватися десятками на голді сто відсотків. Сюди, якщо влучать, пощастило.
але щось танкує.
Ну, тобто в нас спереду, я так розумію, є додатковий екран, а, воно рахується як броня. Е, додає нам броні, е, кумулятивом не буде пробиватися, додає броні, якщо це ББшка або підкол, але не так багато, як хотілося б.
сімдесятиміліметрові борти
Бортами, до речі, взагалі не танкує.
можна підставляти під гострим кутом, хоча супротивник може вицілити ве ел де чи моторно-трансмісійне відділення.
Да.
Там прям не потанкуєш.
Відвал спереду – це не просто елемент декору. Він добре захищає В Л Д, особливо від кумулятивів.
О!
Будь-яких. Центр корпусу не пробивається нічим. Проте потужні підкалібери таки можуть пробити верхню частину.
Ну, є третій просто стріляє в цей танк і знаряд повністю його проходить.
А нижня лобова деталь – просто сховайте її або підставляйте під гострим кутом, розводячи супротивника на постріл.
<laughs> Якщо будете чесним, так прям.
Без укриття її краще не залишати.
Ну, хто зараз в рандомі так розводиться?
Отже, броня не всепрощаюча, але вона є.
Коли ви бачили взагалі, щоб ви так розводили ворогів і вони робили постріл?
Саме для дуже рухливого важкого танка.
Та вже так не, не працює.
Для тих, хто гратиме на KAMPFPANZER без турбонагнітача, передбачено окрему деколь зі швидкісним обмеженням. Турбірувати цей танк не тільки можна, а й потрібно.
Ясно.
Максимальна швидкість досягає п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину, п'ятдесят із яких він швидко набирає та впевнено тримає. А ще танк чудово крутиться і нормально їде назад.
М-м.
Загалом рухливість близька до об'єкта двісті сімдесят сім чи концепт один Б.
Близька, але гірша.
Німець так само майже не відстає від середніх танків. Він одним із перших займає позиції, може дозволити собі змінити фланг або наздогнати здобич, що збирається вислизнути. І повірте, Кампфпанцер має чим її загризти.
Зараз ми додивимось відео, підемо ще подивимось Т Т Х.
Гармата стріляє по чотириста десять з хорошою шкодою на хвилину. У збірці KAMPFPANZER може засмучувати супротивника кожні вісім секунд.
Там є прикол один, а зараз зрозумієте, в чому прикол цього танку.
Пробиття дає таку змогу, особливо у базових підкаліберів. Якщо вицілювати вразливості, спеціальні снаряди не знадобляться, а зустріч із картоном – це просто путівка у гараж для останнього.
Він буде десятого рівня. Так, це танк десятого рівня, в, констру... в конструкторському бюро буде. Це важкий танк.
Не забудьте прокачати інтуїцію, щоб швидко змінювати підкалібери, кумулятиви та фугаси за ситуацією.
М-м.
Найкращі риси гармати – кінцева влучність і майже миттєве зведення. Тут наш герой показує риси родини котячих у всій
Знаєте, якщо у вас не буде взагалі стабілізації, то швидкість зведення вам нічим не допоможе.
красі. Такий комфорт стрільби дає змогу відмовитися від стабілізатора на користь турбонагнітача, досилача і загартування, або ж комплексу поліпшення живучості.
Оу.
Останній
<laughs> Зрозуміли, на що вони натякають? Вони натякають на те, що цей танк буде так само критуватися дуже сильно, як об'єкт сімсот вісімдесят. Тобто готуйтеся до того, що якщо ви його купите, <laughs> ви будете, ви будете страждати.
заразом виправить ситуацію з боєукладкою. Хороший огляд і влучна гармата, поєднання броні та рухливості. Завдяки цьому KAMPFPANZER дарує свободу.
Ну, виглядає цікаво. От, що-що, от В Г молодці, він виглядає цікаво. Це прям красави.
Справжню свободу грати за своїми правилами і обирати власний шлях. А зовнішній вигляд та унікальний номер надають ексклюзивності.
Ця рідкісна новинка варта того. Ви можете отримати її в конструкторському бюро, витративши ті валюти, які вважаєте за потрібне. Але зважайте на те, що вкладати кредити не так вигідно, як інші ресурси.
Угу.
Використовуйте спеціальний віджет на
Ну, дивіться, десять тисяч е, вільного досвіду треба для того, щоб е, один відсоток заповнити, тобто мільйон вільного досвіду треба, щоб забрати танк. Все, в принципі, як у Леона. Така ж сама ціна, якщо не помиляюся. Тому, якщо у вас є вільні кошти, <laughs> будь ласка. Але стосовно купівлі цього танку, я зараз вам ще дещо розкажу.
сайті гри, аби заздалегідь зрозуміти, скільки і чого витрачати.
За золото купувати не раджу, тому що вигідніше купувати за вільний досвід.
Адже коли подія почнеться, не всі встигнуть забрати танк зі стилем і номером. З третього серпня шукайте конструкторське бюро у своєму гаражі та одержуйте KAMPFPANZER нуль сім P E.
Дякую, дякую, було цікаво. Переходимо в наш World of Toothless. А, так, це ми закриємо зараз. Ось так робимо. Коротше, хлопці, а, заходимо ми сюди і дивимось нашу КПЗшку. Дивіться, а, по-перше, щоки пробиваються. Ну, будуть пробиватися голдою тяжів, ПТшок сто відсотків. Тобто ось тут буде залітати, тут складніше, бо тут великий кут. Ось, ось отак треугольник просто вам залітає. Да, тут прям і то. Дивіться, ну, тут взагалі як він буде на вас дивитися. В принципі, тут буде складно пробити не всіма танками, але буде можна це зробити. Тобто, якщо це проти вас Яга або е, Е три, це бувай танк, просто так фіть пів хп і нема. Це ми зрозуміли. Тобто, додатково, все ж таки не забувайте, у вас є цей ковш, який е, виступає як екран, і ви зможете користуватися їм як бронею, тобто від кумулятивів захищає, е, додає трошки броні. Прикольна ідея, в цьому плані молодці. Борта не танкують взагалі, там, якщо ви йдете від борту, е, вам не будуть кидати ось сюди. Ну, тут можуть кидати, ви виїхали, наприклад, ось так, вас так не проб'ють, вас будуть закидувати ось сюди або просто в башту шити. Зрозуміли. А, сама по собі башенка на башті доволі велика, хоча не так, знаєте, так скажу, середня. Не дуже велика, але велика. Якось так. Але от найприкріше, що є оця дупа, жопа, срака просто оця велика, яка буде, ну, тобто вам заважати грати, якщо ви там, ну, хоча б спробували виїхати від борту, щось танканули, сюди вам залітати буде сто відсотків. Плюс а, борта теж взагалі не танкують, тому м-м, Ех, да, буде складно. А, зведення один шістдесят три, а, це класно, розкид на сто метрів нуль тридцять два, тобто а, з екіпажем там сто відсотків, з, а, цим, з бойовим братерством, а, з доп-пайком, там ще з чимось, нуль три зможете сто відсотків зробити. КДшка, а, там, ну, я на такі танки унікальні раджу зразу ставити вам цей а, боновий досилач. Тому з боновим досилачем там буде Д П М в районі три триста, якщо я не помиляюся. Таким чином, цей танк буде гратися не так від броні, як від Д П М. Тому, а, стосовно його купівлі, хлопці, подумайте обов'язково, а, тому що планка буде дуже великою на відмітки, на В Н вісім. Якщо ви якось турбуєтесь про свій аккаунт, вам треба зрозуміти, що треба дуже добре буде грати на ньому. Тому вирішуйте, тому що а, броні немає, пушка гарна. Статисти на цьому танку планку задеруть дуже сильно, дуже високу. Якщо ви не зможете відігрувати і не хочете свою стату зливати, і взагалі там псувати свій аккаунт або витратити ресурси. По-перше, ви витратите ресурси і не зможете відігрувати від броні, і вас будуть постійно вбивати, то ви розчаруєтесь дуже сильно, ви дуже сильно розчаруєтеся. Тоді я вам не раджу купувати цей танк. Подумайте, якщо у вас є Ліон і ви дуже добре на ньому граєте, тоді беріть. Якщо у вас нема Ліону, і ви там подумали, що це фігня, це не для вас, тоді цей танк теж не беріть. А, або є другий варіант, якщо у вас є Ліон і ви не дуже добре граєте, наприклад, на дві тисячі середнього, краще не витрачайте ресурси, ви так само будете грати на дві дві п'ятсот на цьому танку. Якщо чесно, тобто, якщо там на прокачуваному з бронею ви зможете грати краще, то на цьому танку вам буде складніше. Так, тут є Д П М. Але ж ми ж, багато хто з, з гравців звик, що якщо це тяж, то в нього альфа мінімум п'ятсот. Тут чотириста десять. Тобто готуйтеся до того, що у вас буде вилітати а, якомога частіше, це триста дев'яносто, триста вісімдесят, а, чотириста двадцять, там, да, триста п'ятдесят може вилетіти. Тобто ви е, воюєте з тяжем, в-, отримали тичку, розміняли свої Х П, тому що броні у вас немає. Ви виїхали, дали на триста п'ятдесят, вам два сім сім дасть на п'ятсот. Ви зрозуміли, про що я, тому, а, будь ласка, уважно підійдіть до цього питання стосовно купівлі цієї машини. Подумайте, чи дійсно вона вам потрібна, тому що а, я собі можу купити, перевести вільний досвід, а, золото в вільний досвід і купити цю машину, але я не думаю, що я хочу на ній грати від Д П М, тому що від Д П М я можу пограти на СТшках.
Від альфи я можу пограти на ПТшках, від броні я можу пограти на тяжах. Цей танк доволі специфічний, я думаю, колись ще можна буде виловити а, ці машини в майбутньому, можливо, без камуфляжів номерних. Тобто ВГ не втратить можливості ще раз продати те, що в них вже є. Можливо, через рік, можливо, через два, можливо, а, буде конструкторське бюро другий раунд два нуль, два з половиною, точка, крапка, що ще? Ну, ви самі розумієте, як це підписується, як це робиться. І в тому конструкторському бюро можна буде вибрати, наприклад, одну машину з трьох, з чотирьох, там вже скільки до того часу буде. Тобто не розчаровуйтесь, якщо ви його не купите і ви там втратили люту імбу. Тому це ми вияснили. Подія почнеться третього серпня, якщо не помиляюся, так, третього серпня. Тому, хто буде купувати, готуйтеся. Хто не буде купувати, запам'ятовуйте, куди пробивати. Якщо ви граєте на П Т підколів, пушка з підколами, голда саме, тому цілитись куди завгодно на десятому рівні немає проблем, ну, там можете в маску не цілитися. Там на Е третьому просто так наводитеся на корпус і даєте постріл. Все, проблем не буде. Яга тут трошки складніше, стріляйте, на, якщо у вас ББшка, так само в корпус, якщо у вас кумулятив заряджений, краще в башту, тому що тут екран.